Старий цап. Жив був собі старий цап. Та такий злий, нікому проходу не давав. Стане посеред дороги, виставить роги, бугаї і ті його обминають. От якось надвечір зібралися сільські парубки на березі Дніпра. Багаття розклали, дівчат чекають. А дівчата ніяк не йдуть. Потім одна прибігає і каже: «Біжіть і того клятого цапа заберіть, бо він на місточку став і дівчат до вас не пускає». Розсердилися хлопці, побігли до місточка, спіймали цапа та давай думати, як його провчити, бо вже усіх допік вражий син. Тут один хлопець і каже: «А давайте його до тієї дерев'яги прив'яжемо та пустимо Дніпром. Нехай собі пливе, може, хтось там унизу підбере та раду йому дасть». Так і зробили. Прив'язали цапа до дерев'яги, до ніг ще й камінь причепили, щоб не перекидався, і відштовхнули від берега. Понесло бідолагу течією, пливе посеред Дніпра, тільки голова з рогами над водою стирчить. Спочатку цап мовчав з пересердя, а потім бекати почав, бо злякався. Бе, бе, на весь Дніпро чути. Побекав, побекав та й замовк, задумався, що воно далі буде. А над Дніпром вже ніч стала. Зірки повисипали, синя темрява розлилася, викотився опівночі за Мошинських гір місяць, та й вже й трохи розвиднілося. А цап втомився, закуняв, не чує й не бачить, що через Дніпро хлюп та й хлюп човен поволі пливе, і що його прямісінько на той човен течія й несе. А в човні сидять два дядьки і стиха розмовляють. То два цигани були, що з Польщі на московський берег контрабанду везли. Крам різний, хустки, стрічки, чобітки сап'янові, повний човен всякого добра. А розмова в них іде про нечисту силу. Один каже: «Нема ніякої нечистої сили на світі. Це все вигадки темних селюків». А другий йому: «Ні, брате, є на світі нечиста сила. Я й сам, як торік коней крав, то вночі в степу чорта бачив». <laughs> Та то тобі з переляку привиділося, сміється перший. Он, дивись, і на цапа показує, який химерний корч до нас пливе, точнісінько чорт рогатий. А може, то й справді чорт водяний? Та який там чорт? Це ломака така з двома сучками. Сказав, та й руку простяг, щоб корчатого підняти й товаришеві показати. Вхопив циган цапа за ріг. Чує, щось не те. А цап з просоння рогом як смиконе, циган у воду шубовсь. Бачить перед собою в воді щось страшне, волохате, очі горять, роги стирчать, ще й реве, аж зірки трусяться. Бе, бе, бе. Ой, леле, і справді чорт! Заволав той, що в нечисту силу не вірив, та мерщій до берега, до берега, і товариш його за ним. Ніхто їх тут більше не бачив. А цап, як до того човна притулився, то зачепився рогами за мотузок, що до човна прив'язаний був, так далі і попливли разом човен і цап. Всю ніч пливли, а на ранок допливли до околиці Черкас, де Дніпро повертає. Тут їх течією на мілину винесло під самий берег. А біля тієї мілини жила одна черкаська перекупка. В той день вона встала раненько, бо на базар спішила, та побігла до Дніпра по воду. Як побачила, що у воді цап стоїть, та рогами човна за мотузок держить, так й остовпіла. А потім підходить тихенько до човна заглядає, а там товару на рублів 100, а то й більше. Тоді вона до цапа. Ой, цапчику мій милий, спасибі тобі за дарунок такий. Та відв'язала його від тієї дерев'яги, та додому одвела, витерла гарненько, нагодувала. Той і заснув. А потім весь товар хутенько з човна до комори перенесла, набрала стрічок та іншу краму і на базар пішла. А ті хлопці, що вчора цапа Дніпром пустили, приїхали ранком у Черкаси на ярмарок, дівчатам своїм подарунки купляти. Ходять по базару, роздивляються товар, підходять і до тієї перекупки. А в неї стрічки таких ніде нема. Барвисті, вогняні. Хлопці питають, звідки у вас такі гарні стрічки? А перекупка їм отказує: цап човном привіз.
А парубки їй жартома кажуть: так то, може, наш цап, якого ми вчора до дерев'яги прив'язали та Дніпром пустили? Точнісінько так, до дерев'яги прив'язаний був, дивується перекупка, та я його відв'язала. Ну, та й добре, сміються хлопці, хай тепер у вас живе. Тоді перекупка на радощах каже: беріть собі стрічок цих скільки хочете, а грошей не треба. Набрали хлопці стрічок, приїхали додому і до дівчат. Ті, як побачили стрічки, здивувалися. Ой, які гарні! Звідки такі? А хлопці відповідають: це вам від нашого цапа подарунок.